С Ш А стартує з'їзд Республіканської партії, на якому делегати мають офіційно затвердити Дональда Трампа кандидатом на посаду президента. Триватиме з'їзд до вісімнадцятого липня в місті Мілуокі, це в штаті Вісконсин. Екс-президент навіть після замаху напередодні планує все ж таки взяти там участь і вже прибув на місце. Ну і також очікують, що Трамп оголосить свого кандидата у віце-президенти, тобто ту людину, яка складає, складе йому компанію в президентських перегонах. Серед імовірних претендентів сенатор від Флориди Марко Рубіо, сенатор від Огайо Джейк Ді Венс, а також губернатор Північної Дакоти Даг Бургум. І суд в С Ш А вирішив закрити федеральну справу проти Дональда Трампа щодо неналежного зберігання секретних документів. Це одне з чотирьох кримінальних проваджень проти екс-президента, а відповідне рішення винесла суддя Ейлін Кеннон, яка свого часу була призначена Трампом. Вона послалася на нібито незаконне призначення прокурора у цій справі Джека Сміта до Міністерства юстиції С Ш А, а раніше до цього апелювали адвокати Трампа. Рішення Кеннон, як очікується, оскаржать. При цьому агенція Reuters зазначає, що суддя і раніше ухвалювала вигідні для, там, для Трампа рішення, наприклад, відкладала судовий розгляд, і загалом за цією справою екс-президенту висунуто було, нагадаю, тридцять сім пунктів обвинувачення, найтяжчі з яких передбачають до двадцяти років позбавлення волі.